Приїхала до нас ось така Zafira Tourer, 7 місць, комплектація Style, 2 ключі, і у неї був всього один власник. Зафірка у гарному рідкісному кольорі, темно-зелений металік, який в народі називають бутилка. Наживо виглядає набагато краще, ніж на камеру. Перша реєстрація березень 2015 року, пробіг 237 тисяч, двигун дизельний 1.6 CDTI на 100 кВт, передній привід, шестиступенева механіка, мінімальна ціна до віддачі 5590 євро. Отакі у нас моменти по кузову, місцями мінімальні оббитості, дрібні потертості. На задній правій дверці є така невелика вм'ятинка. На правому дзеркалі подряпина з відколами фарби на корпусі. Косметичні моменти по правій частині переднього бампера. Фари в гарному стані, протитуманки цілі. З лівого боку бампера теж є потертості, схожі на сліди від контакту з якоюсь перешкодою. На капоті кілька неглибоких подряпин, здебільшого поверхневі, можна прибрати поліруванням. На лівому дзеркалі така ж подряпина, як і на правому. По лівому боці автомобіля також є свої дефекти.
На даху, якщо придивитись під певним кутом, видно кілька дрібних вм'ятинок. Кузов повністю в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Лобове з маленькими оббитостями від камінців. Гума всесезонна на 17, протектор у задовільному стані. Гальмівні диски в хорошому стані. По дисках є незначні косметичні нюанси, які не мають жодного впливу на експлуатацію. Багажник відкривається нормально, жодних заїдань. Амортизатори тримають добре, кришка не падає.
Стеля в машині чистенька, дуже охайна, що для семимісної машини буває нечасто. Другий ряд сидінь в хорошому стані. Є лише сліди від води чи вологи, ймовірно, після хімчистки або миття салону. Такі речі легко забираються ще одним заходом хімчистки або вологою щіткою. Третій ряд сидінь у взагалі ідеальному стані. Таке враження, що там ніхто й не сидів.
На пасажирському сидінні теж є сліди від води або хімчистки. Є коректор фар, круїз, мультикермо, усі кнопки на кермі працюють справно.
Eisei, Eisei rufen. Das ist der Spitzname des sechsmaligen Weltmeisters.
Дефлектори цілі, нічого не поломано. О, тут ще окуляри лишились. Timberland, до речі. Зачотні. Світло працює. Склопідйомники пашуть. Регулювання дзеркал теж функціонує.
Заводиться з півоберта, проблем із запуском немає. На панелі приладів вискакують значок моторчика і контроль тиску в шинах. Перевіряв діагностикою, є три помилки. Свічка розжарювання четвертого циліндра, або сама свічка вже вмерла, або проблема по проводці. Може трохи впливати на запуск у сильний мороз. Друга помилка – високий вольтаж на датчику температури вихлопних газів. Найімовірніше, глючить сам датчик. І по контролю тиску в шинах один із датчиків або розряджений, або не бачиться. Типова історія для авто цього віку. Двигун працює рівно. В вересні 24-го року була проведена заміна масла. Утеплювач трохи погризений, видно, що якісь миші колись вирішили там зимувати. Мабуть, подумали, що це люксова нірка з підігрівом. Зараз усе спокійно, ніхто не шарудить. Під капотом нічого не крутилось, болти не зірвані, все виглядає заводським. Куліса не розбовтана, передачі вмикаються чітко. Зчеплення працює добре, бере як треба. Двигун оберти набирає жваво, без провалів. Рульова не веде, кермо тримає напрямок чітко, без люфтів чи сторонніх вібрацій. Підвіска поводиться добре, нічого не гримить, не стукає, по дорозі йде плавно і передбачувано. Кондиціонер працює, дме холодним, усе окей. Кого цікавить більш детальний огляд цієї Зафіри, звертайтесь за номером в описі під відео.